Ісус сів навпроти скарбниці, там, де кидали кошти, гроші, і численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова, і вкинула дві лепти, тобто квадранту. Це дуже-дуже, ну, дуже мало. Він покликав своїх учнів і сказав: запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці. Бо всі кидали з надлишку. У них був надлишок. Те, що він може відділити, і це не, не повредить на його стан, на те, що він сьогодні з вечора не, не буде їсти, наприклад. Тобто вони кидали великі суми, вони були багаті, але вони кидали, і це не впливало суттєво на їхнє життя, на якість життя. Каже, бо всі кидали з надлишком, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток. Вона віддала все, що мала, і Бог це оцінив. Так і в наш час Бог це цінить. Коли ми відділяємо від себе для служіння, для Бога, те, що нам дороге, те, що навіть буває нашим прожитком, так, важливим для нашого, для нашого життя. І це є найвищою платою. Богу те не потрібно. Йому потрібно віддане серце. Ми віддаємо, тому що знаємо, що Бог нас не залишить. Бог нас не залишить, і Він дасть нам необхідне. Ми покладаємо свою надію на Нього завжди.